Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Рада проголосувала за новий закон, який повертає незалежність антикорупційних органів САП та НАБУ і фактично скасувала своє ж попереднє ганебне голосування, яке призвело до масових протестів, пишуть телеграм-канали. А Зеленський підписав законопроєкт про відновлення повноважень НАБУ та САП. Незрозуміло, навіщо взагалі був потрібен цей постріл в власну ногу, якщо з самого початку навіть дивними коментаторам у Фейсбуку було зрозуміло, що це провальний крок, який доведеться скасовувати, який тільки ударить по авторитету влади. Виходить, диванні коментатори краще за депутатів усе розуміли. І це викликає багато питань до рівня людей, які приймають для нас закони. Але у цілому ця ситуація дуже показовою, бо демонструє ключову відмінність України від Росії. Влада України, бачачи масове невдоволення, змушена реагувати на нього, не визнавати помилки. Окей, ми спробували, в нас не прокатило, тепер ми скасовуємо рішення, проти якого ви виступаєте. Ситуація довела, що думка народу важлива і народ може впливати. В Росії ж головний принцип начальства – ніколи не визнавати помилок і не поступатися холопам. Визнання помилки у російській культурі вважається проявом слабкості, тому начальник у Росії завжди правий, навіть якщо він обосрався. А хто проти цього принципу, той ворог та іноземний агент. Добре, що у нас не так, а поки що не так. А ось що говорять депутати загалом про ситуацію після голосування.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили? Тоді, минулого тижня, я був один з тринадцяти народних депутатів, які проголосували проти цієї ганьби. Так, всього тринадцять. Це зараз вас буде триста і будете бігати з картонками і айпедами. А тоді нас таких було тільки тринадцять. І тоді я вийшов на трибуну і сказав після цього голосування, звернувся до Зеленського і сказав: зупинись, не підписуй це, бо інакше ти обираєш шлях ганьби. Але він не почув, він підписав закон, а насправді підписав явку з повинною, бо інакше це назвати не можна. Але далі вийшли десятки тисяч людей і від імені мільйонів українців змусили себе почути. Сказали: ви що, зовсім там страх втратили? Ану негайно зупиніться. І тепер вам доведеться це все виправляти. Тож я звертаюсь до вас ще раз. Почуйте, бо завтра вже буде пізно. Перше, звертаюсь до депутатів. Хоча б в кінці цього терміну, раз ви вже назвалися «Слуги народу», станьте слугами народу, а не слугами Зеленського. Бо все одно ви побачили, що він вас все одно кине, а народ з вас все одно спитає.
Я звертаюсь до всього світу, продовжуйте допомагати Україні, бо ви допомагаєте не Зеленському, який ще за пару тижнів до повномасштабного вторгнення готувався до шашликів, напевно, з Чернишовим та Міндічем, замість боронити країну. Ви допомагаєте українському народу, який ліг під російські танки, щоб зупинити цю навалу і врятувати Україну і Європу. І який зараз рятує демократію в Україні від намагання Кім Чен Зе, який хоче збудувати тут диктатуру, але український народ цього не дозволить. Тому продовжуйте підтримувати Україну. Україна того варта. І я звертаюсь до Зеленського. Забудь про другий термін. Це пляма, яку вже ти не прикриєш ніяким блейзером кольору хакі. Це вже нікуди від тебе не піде. Це the end. Запам'ятай це. І рятуй країну, а не рятуй своїх друзів від розслідувань. Борись з Росією, зупиняй ворога, який суне, а не зупиняй і не борись проти українського суспільства. Цей серіал закінчився, це кінець твого кіно. А Україна була, є і буде. Слава Україні!
Колеги, в мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, вам не набридло в цій залі жерти фекалії і паралельно годувати людей їми? От скажіть мені, будь ласка, може, вистачить сміливості вийти на цю трибуну і сказати, хто реально дав команду голосувати за цей закон? Хто дав команду голосувати за той закон або ставив депутатів на розтяжку, розповідаючи про те, що або проголосуєте те, або знесемо НАБУ і САП взагалі? Кому розповідали про те, що або е, американці це просять, і європейці будуть трошки переживати, а далі проблем не буде. Це ж розповідали в цій залі, чи я неправду кажу? Може, вийдуть колеги і про це скажуть? Може, все ж таки досить перетворювати парламент на смітник і людей тримати за дурнів? Можливо, все ж таки мало би бути по-іншому в парламенті. Парламент мав би знову стати центром прийняття рішень. Тепер щодо самого законопроекту. Ми ж хочемо посилити повноваження НАБУ. Тоді давайте проголосуємо за наш законопроект, який прирівнює відповідальність за корупцію під час війни до відповідальності за державну зраду. Не передає від НАБУ до САП, САП е, до Ес Бе У під сто одинадцяту, а розширює відповідальність з п'ятнадцяти до пожиттєво з конфіскацією майна. А давайте тоді ми проголосуємо про те, що колеги сьогодні говорили, щоб не було невідкладних обшуків. До тих самих НАБУ заходили з невідкладними обшуками сімдесят, до тих самих активістів заходять і до е, опозиції заходять з невідкладними обшуками. Давайте, щоб цього не було, підтримуємо нормальні законопроекти. Там все дублюється в тому, що занесли від президента. Дуже швидко помінялося, але занесли. Давайте тоді зробимо так, щоб не лише Де Бе Ер перевіряло НАБУ, а щоб і НАБУ розширювало свої повноваження на контролінг корупції в Де Бе Ер.
І нарешті в нас сьогодні є один центр прийняття рішень. Це об'єктивно Офіс Президента, це не парламент і це не Кабінет Міністрів України. Тоді давайте, щоб все було чесно. Чесно по відношенню до народу, чесно по відношенню до вас. Ми зробимо так, щоб і Офіс Президента України підпадав під юрисдикцію і контроль антикорупційних органів, таких як НАБУ і САП. Тобто, якщо ми йдемо до посилення, покращення і повернення, то давайте робити це реально, а не просто знову для галочки, тому що вийшли люди, і люди вийшли не за НАБУ і САП. Люди вийшли, тому що їм набридло все те, що відбувається в державі. Корупція, бусифікація, тиск, відсутність свободи слова і наближення країни до рашки.
Колеги, перш за все я хотів би звернутися словами подяки тим, хто небайдужі сьогодні вийшов до Маріїнського палацу і підтримує рішуче голосування в цій залі. Особливо важливо зараз це відчувати після такої ночі, коли були нескінченні шахеди, кінжали, іскандери, шестеро загиблих. І хто це вирішив, що у нас Путін і російська окупація менш небезпечні, ніж САП і НАБУ? І те, що зробила Верховна Рада двадцять другого числа, це є не просто удар і знищення НАБУ і САПа. Забудьте про це. Це удар по нашим відносинам з партнерами і підрив довіри партнерів до влади. А значить, зупинка зброї, зупинка грошей, зупинка санкцій. Саме до цього підвело ваше голосування. І що б ми не робили, блокували трибуну «Європейська солідарність» і «Голос», робили перерви, відстороняли керівництво, вони через свій турборежим прочавили це і зараз пожинають плоди. Я переконаний в тому, що мають понести відповідальність. Відповідальність кожен, хто брав участь в цьому сценарії. Як будуть керівники парламентських делегацій представляти в структурах Євросоюзу весь парламент і всю нашу державу? Як буде відповідати керівництво парламента за порушення регламенту і турборежим?
Я сьогодні вранці повернувся з фронту. Харківський напрямок. Там вирішується доля держави, ваша доля. А у нас люди обуренням сприймають, що тут відкривається другий фронт, коли корупційні щури намагаються пробити оборону, і лише масові акції молодих людей зупинили цей процес. Але голосування – це не все, звичайно, що ми будемо голосувати. Перезавантаження Де Бе Ер, перепризначення Бюро економічної безпеки, відновлення в повному обсязі трансляцій, зняття авторитарного тревел-бену, припинення переслідування опозиції, повернення до свободи, повернення до демократії, до речі, повернення до коаліції єдності, бо тоді б цієї дурі б точно не було. Дякую.
Будь ласка, від депутатської.
А Віталій Купрій підкреслює, Ігор Мосійчук повідомив про іншу спробу ОТОБу в оточенні друга Зеленського Тимура Міндіча, який знаходиться у полі зору НАБУ. Це Хмельов Ігор Якович, власник ТОВ «Евентус Менеджмент», якою раніше керував сам Міндіч. Ця особа причетна до освоєння мільярдів на неіснуючих або неякісних фортифікаціях, а також на відновленні життєвого комплексу Ірпінські липки за захмарними цінами у шістсот мільйонів гривень. Тобто раніше робив івенти, а у саунах і на дачі олігархів, а тепер непогано заробляє на оборонці та відновленні України. Також Мосійчук повідомив, що Міндіч рейдерським чином захопив мільярдні активи Ігоря Коломойського, які мають бути повернуті державі у справі Приватбанку, тобто вкрав вже у держави і НАБУ про це знає. Чекаємо на новий епізод. Світлана Ніколова додає. Сьогодні знову жахливі обстріли, як і щодня. Сьогодні знову над зусиллями тримається фронт, як і щодня. І сьогодні Верховна Рада під проводом Зеленського вчергове намагається зробити разум українців і наших союзників, щоб врятувати сраку Міндіча, яка має сидіти у тюрмі, а роками сиділа на ось цьому золотому унітазі. Бо Міндіч друг Зеленського, бо він співвласник кварталу дев'яносто п'ять, бо в нього російська теща з того ешелону посади, де без Ф С Б не обходиться. Бо в цій довбаній квартирі з цим золотим унітазом збиралася мафія, яка вирішувала, хто має йти в депутати, хто в міністри, а хто буде примножувати гроші главаря. Міндіч якраз за це відповідав, за гроші Зеленського. Ви уявляєте, що там на тих плівках з прослушки, які є в НАБУ і в союзників. Тому намагалися миттєвим бліцкригом знищити НАБУ, тому рупор Єрмака безумно взялася нищити наш європейський курс. А далі що? Під Москву? Чому би ні? Зеленському байдуже, він не встигне втекти в свої маєтки, і Росія його не переслідуватиме, бо так знищити Україну фінансово та економічно, так знищити найкращих, як зробив це він, може лише той, хто служить ворогу. Люди, люди, що ви наробили шість років тому.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.